У Горішніх Плавнях під час засідання виконавчого комітету міської ради генеральна директорка комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні» Наталія Малигіна представила звіт про фінансово-господарську діяльність закладу впродовж 2024 року. Подробиці звіту дізнаєтеся із сюжету Світлани ЛИТВИН.
Упродовж 2024 року комунальне некомерційне підприємство «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня Горішніх Плавнів» продемонструвало позитивну динаміку в роботі, зазначила під час своєї доповіді Наталя Малигіна, генеральна директорка медзакладу. Кількість ліжкоднів зросла на понад 25%, досягнувши 59 тисяч, оскільки на 1137 пацієнтів проліковано більше. Водночас середня вартість одного дня перебування в стаціонарі через подорожчання ліків, медичних виробів та харчування зросла на 22,5% і склала 857 гривень 18 копійок. Основні показники надання медичної допомоги свідчать про прогресивну динаміку.
Збільшилось виконання плану профілактичних та онкологічних оглядів, зменшилась кількість дорослого населення, яке вперше отримало інвалідність, зменшилась смертність від гострого інфаркту міокарда в стаціонарі. Дитяча смертність у 2024 році не реєструвалася.
Фінансування лікарні 2024 року склало понад 184 мільйони гривень, що на 43 мільйони більше, ніж попереднім роком. Наталя Малигіна наголосила, фінансування з місцевого бюджету зросло на 23% і становило понад 67 мільйонів гривень. Крім того, лікарня отримала 84,5 мільйона гривень від Національної служби здоров'я України. На оплату праці персоналу спрямовано понад 91 мільйон гривень, що на 3,6% більше, ніж торік. Штатна чисельність лікарні станом на 1 січня 2025 року становить 609,75 посади. Фактично працює значно менше – 473 особи.
Лікарі 90 осіб, середній медичний персонал 188 осіб, молодший медичний персонал 89 осіб, адміністративно-керівний персонал 5 осіб і інший персонал 101 особа.
Лікарня відчуває кадровий дефіцит, не вистачає лікарів-онкологів, офтальмологів, отоларингологів, неврологів та фахівців із реабілітації. Протягом року на розвиток лікарні з бюджету громади залучено майже 2 мільйони гривень і понад 18 мільйонів спонсорської допомоги. Також коштом місцевого бюджету на суму 2 мільйони 240 тисяч гривень у лікарні проведено капітальні ремонти та реконструкції. Майже 6 мільйонів гривень із бюджету громади використано на придбання медикаментів пацієнтам. Це спеціалізовані препарати, подібні до кисню або наркотичних засобів, вартість яких держава не відшкодовує. До відповідальності місцевого бюджету Горішньоплавнівської громади входить також реабілітація пацієнтів, чий стан здоров'я потребує відновлення після важких захворювань або поранень, отриманих на фронті. Місто має необхідне обладнання, придбане за рахунок спонсорської допомоги на суму понад 10 мільйонів гривень.
Однак на шляху до продовження реконструкції реабілітаційного відділення виникли перепони. Після введення цього відділення в експлуатацію буде активовано й державну програму підтримки, а поки що фінансуванням послуг займається місто.
3 мільйони по реабілітації, безумовно, ми закриємо. Якщо нам не будуть заважати, то ми проведемо такий тендер на другу частину реконструкції реабілітації. До кінця року у нас є можливість закінчити реконструкцію, повну реконструкцію реабілітаційного відділення міської лікарні. І вже в наступному році, якщо все буде добре, в 26-му отримати в повному обсязі пакет на фінансування цієї важливої медичної послуги, тому що ми перш за все реабілітацію створюємо для хлопців, які пройшли війну.
Звіт Наталії Малигіної засвідчив стабільну роботу лікарні, її фінансове зростання та покращення якості медичних послуг для громади Горішніх Плавнів.